Всім привіт, я Арсен, і ми сьогодні продовжуємо грати в гру під назвою Mount and BladeWith Fire And Sword версія один крапка сто сорок три. Е, давайте ж почнемо нашу гру. Минулу серію ми закінчили на тому, як ми дуже важко бились. Да. Е, я той поєдинок виграв, правда, з великими втратами. Але нічого, я отримав натомість багато козаків. Ну, не дуже багато, у мене було дев'ятнадцять, стало шістнадцять. Мінус. Я здав... Ем, не забув, що я мав тоді зробити. Коротше, я отримав ту місію там, де треба е, на тайна чорного гетьмана. Да, я отримав цю місію, і ми будемо нормально. Да, все буде нормально. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ось я вам зараз покажу оце задання. Защита села. Е, потім залишиться один такий е, чувачок. Куди я там мав? Ліщиновка? Да, да, в Ліщиновку я мав їхати. Ем, я якраз встигну. Да. Ем, там потім буде один такий старигань, ну, такий старий мужик, і він, е, типа, розкриє нам тайну чорного гетьмана, але на останній секунді його вб'ють. Розвідчики. Хочу. Я дуже хочу. Встигну? А, все, пізно. Пізно? Ні, не пізно. А що мені втрачати? А хто там у нас? М- Ні, не поле бою. О, ладно. Та ладно. Я хоча б попробую, я сохранився на всякий випадок, тому. <clears throat> Зараз будемо продовжувати. Да. Грузуй швидше, швидше. Також, я, здається, збирав на нового коня, да. Бо якщо я буду бити дуже часто е, цих кремлян, тоді мені просто попадається. А, також я не знаю, чи я вам це показував, що я купив собі нову броньку. Бачите, я тепер як цей запорожський, е, бачите? Зараз я вам покажу себе. Ви бачите, який я тепер крутий? Тільки в мене поганий кінь, а далі в мене все таке саме, тому що цей жупан був недорогий, дев'ятсот з копійками, але... <gasps> Головне, щоб мого не попали. Ху... Зараз по-любому мого заб'є. По-любому. Ні? Ха-ха, мазіло. А я тоді, коли якраз серія закінчилась, поставив три хедшоти. У мене було там, типа, е, попадіння в голову. Це взагалі три хедшоти за раз. Я навчився нарешті нормально стріляти. Да, в мене є одна, один сторожа. А, я мазіла. Трошки залагала. Нічого. У мене тепер взагалі не лагає. Це дуже добре. У такого коня я получу, ем, як він там називається? Ем, не свірний, а якось, типа... Ау, щит, я промазав. Також я собі купив щит.
Хоч би я його звалив. Бо бачите, я такий самий, як оцей, запорожський кавалеріст. Да, вот, я згадав. Єй! Во. Да, запорожський кавалеріст. Да, запорожський кавалеріст. Бачите, ми, ми одинакові. Тільки в мене борода довша. Можливо, підніметься. Якщо під... Ні, не піднімалось. Жаль. Ну, нічого, побились. Та нафіга вона мені. Я радий, що я побився. Початок непоганий. Да. Е, ауч. Мишка залагала. Ауч. Точніше, в мене тільки що все залагало, але мишка особливо. Ем, зараз у нас загрузиться і стану сюди. Це теж їде? Ні, він їде. Все, да. Ми зараз виконаємо нашу місію і получимо нову тайма чорного гетьмана. Я, здається, знаю, куди треба їхати. Спочатку потім треба доїхати е, всіх об'їздити. Ні, ні, ні. Потім треба, здається, до Жака деля Клермона. Ні, спочатку піти до когось одного. Він направить до Жака деля Калермо. Ну, той, що нам спочатку давав місію. Жак деля Клермон, да, здається так. Він нам скаже потім піти до іншого козака, е, ну, типу воєводи. І він нам е, дасть завдання піти до Януша Радзвіла. Да. Ух ти ж. Тут є одна місія. Ну, тут можна. Ого-го. Що така фішка. Тут краще просто пропустити. Во. Да. Вот так і на зараз місія по-любому. Ви бачите, ви розбили ворогов. Отак можна зробити. Бо ви втратите дуже багато, це буде дуже важкий бій. Зразу кажу. Не ризикуйте краще. Во, оцей старик. Слушай, нет, защищенный а значит, не враг казакам. Я последний из хранителей тайны. Да. Э, подожди, старик, сейчас я перевяжу э, твои раны и, кликну, и кликну людей, чтобы принесли тебя в дом. Нет, моя рана смертельна. Мне уже девяносто пять, э, я свое отжил. Э, осталось последнее дело. Э, передать знания надежному человеку. Слушай. Ну и что дальше? Исто- это история о черном гетьмане. Найдя его, ты спас. Да, и тут у него выстрелы. Да, бандит. Во, бачите, нове завдання. Тайна чорного гетьмана. Я знаю, як її виконати. Треба потім буде, типа, допомогти відвоювати Янушу Радзвілу е, всю Річ Посполиту, і тоді ми е, зможемо, е, типа, е, він нам дасть чорний гетьман. Це, здається, така сабля чи що. Ну, ми подивимось, да. Типа, е, там щось було сказано, якщо е, ти володієш чорним гетьманом, ти, типа, стаєш, ну, не королем світу, ти стаєш, типа, найсильнішим, типа, можеш керувати людьми. Ну, я не знаю, я точно не пам'ятаю. Ми подивимось. Так, я Джеф Нера. Я хочу собі таку саму фігнюліну. Ну, це жупан, чи як там воно. Я полкон. Я знаю. Ем, е, чорному гетьмані. А, ну да, тут, тут у них дуже погані цей, там одна чи двоє людей знають, що це таке, це буде дуже важко шукати.
Да, ну головне, що ми виконали цю місію, я радий. А, я піду до Богдана Хмельницького. Ні, там хтось інший мав по-любому знати. Це точно не цей, точно не Богдан Хмельницький. Ем, спросіть один чоловік. Де він там? А, крепость Кілінбург. Ну там, де і був, в принципі. Давай, goodbye, adios, чао. Ауч. Да. Нас зараз дадуть завдання. Вон там крепость Кілінбург. На подосади, да. Добре. У нас тут все зараз буде добренько. О, бачите, зараз йдемо в завдання. О, бачите, защита села. А, я ж маю піти до цього. А де він там? Ну да, спочатку ми підемо до цього, а потім, ви бачите, тайна. Треба ходити до всіх, потім піти до Жака де ля Клермона. Ем, ну, це дуже довго і нудно, я знаю, як це все робиться. Можете на мене сподіватись. Да. А ну, я зараз подивлюсь, яка в мене тут армія. Якщо є чортова армія. Да. Там в майбутньому, здається, можна називати армію, раз називав. Ні, то було, здається, в Варбанді. Бачите, які в нас тут є воїни. Во. сто два. Ну, not bad. Ну, дорогенькі поцики. Я раніше тут багато чого завоював. Я на самому початку одне таке. От я зараз покажу саме перше місце, яке я завоював вообще в всьому Mount and Blade. Оце крепость Ладіжин, потім Бахчисарай, е, потім е, Переяслав був, а потім отако все я завоював, ну, все, ну, коротше, я спочатку воював з козаками. Навіть не знаю, чи в мене так було, але щось на мене таке знайшло, і я так зробив. Стоп, є? Є, є, є. Все добре. Ще з Хмарою поговоримо, я з ним навіть не, не знайомий. Да. Мені здається, знайомий, я, я забув. Ну, ще скільки в нас ще є? Десь тринадцять хвилин, да. Я нарешті завів своє яєчко. Ой, які вони круті. Ой, як, як вони б'ються. Ай, молодці. Ай, молодець. О, дивіться, бачите, як тут все добре. Ем, носитель меня задание. Новых заданий пока нет. Богдан Хмельницький. Ну, окей. В Чорному гетьмані. Е, во-во-во-во-во-во-во. Вот, во, треба в Деля Клермана. Все, все, все. Окешки. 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 Все. Можна рахувати, ми вже виконали друге завдання е, по цій великій місії. Це буде дуже велика місія. Во. Во. Ді Клерман. Ну, Жак. Я звати Жак. Все. Ми їдемо. Ми їдемо. Я сказав, ми їдемо. Нормально їдемо. А, Так, швидше, швидше. А, на що я взагалі до нього їду? <gasps> Стоп, стоп, стоп. Мене зараз по-любому приймуть. Мене по-любому приймуть, тому що тут ще плюс тридцять три плеєрних. <gasps> Я багата. Навіть якщо всіх моїх вб'ють, це буде прекра... Ні, краще сохраняти я зараз не буду. Ні, я продую. По-любому продую. Подивіться, скільки в них воїнів. Скільки там чотириста з копійками проти п'ятдесяти. Ні, ні, дякую. Ні, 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 ні. Жак де ля Клермон завжди біля Смоленська. Це я знаю. Він то там, типа, його не база, е, ну, там ніби його контрольне місце, що ли. Якось так. Головне, щоб на мене там більше ніхто не напав. Так. Ми зайдемо в Черкаси. Я хочу подивитися в кабачок, зайду спочатку. Можливо, я навіть найму з одного з тих всіх воїнів. А в Mount and Blade Prophecy of Pendar там взагалі можна воїнів набирати, вони там в повному цьому, е, в повній броні ладні, з них можна це, звісно, все знімати, але вони, вони дуже дорого коштують. Дуже дорого коштують. Це що за мудило? Путник? А, нафіга він мені. Я так знаю, де Жак де ля Клермон, тому він мені не дуже потрібен, путник. Якщо ви не знаєте, можете подивитись. Я знаю точно, де він. Да. Нічого цікавого. Во, е, я, ну, козацьку саблю взяв. А. Я взагалі не йшов, е, коли ми тоді збилися з тими, коли в нас було дев'ятнадцять, а стало шістнадцять, е, коли я з ними бився, е, там випала одна така сабля, просто сабля, в неї було урону тридцять. Я зацепив, я її нечайно продав, але я отримав шістсот талерів, і це мені дуже згодилось, тому що я мусив оплачувати свою армію. Да. О, оце, оце вещь. Ем... Ну, тут нічого цікавого немає. Лошадь. О, лошадь, да. Ні. сорок. Ні. Ні. У мене теж вічна, але то. Ну, що там дві скорості? Сильно багато. Щоб на це тратити. Ладно, значить, ми зараз їдемо в Смоленськ. Да. Думаю, я вже буду переходити на російську мову. Навіть не знаю чого. Можу переходити, можу не переходити. Мені не то, що все одно, мені, мені не все одно, але не знаю, може нас дивляться більше якісь люди з Росії. Тому, ну, не знаю. Глота. Глота мені взагалі не подобається, вони слабаки. А, я заїхав. Ну ладно.
М, Смоленськ у нас тут недалеко. Тут Смоленськ, да. Я думаю, що він мав бути вже давним-давно в Росії. Ну, типа, його мали би вже завоювати. Я не знаю. Ага, і хто тепер тікає? Ага. У нас ще є приблизно вісім хвилин. Думаю, ми встигнемо. Да. Замощі, наше стареньке місто. Да. Стоп, а я точно, я ж можу себе прокачати, що ж я туплю. Давай ловкость. Ем, верхова їзда можна. Да. Так. І тут. Ладно. Ну, ми прокачались not bad. Да. <clears throat> Ось таки тринадцять хвилин. Треба, звісно, відпочити, можна нажати лагерь. І тут буде цей. Е, м, подождать некоторое время. Да, але це трошки е, не дуже нормально, тому що на вас можуть напасти. Перед цим сохраніться, а тоді робіть лагерь, тому що на вас нападуть і вам буде піпець. У мене таке вже було не раз. Ну, я так спеціально робив, щоб на мене нападали, тому що я вже був таким великим воєводою, і в мене було десь біля ста воїнів. Ну, це мало сто воїнів. Да. Ну, коротше, Смоленськ. Ми, напевно, що біля Смоленська почекаємо. Сохранимось спочатку, тому що Жак Деля... Це хто в нас такі? Дезертири? Круті, да? Ну ладно. Тепер хто знов тікає? Грабіть. Здається, козаки теж перед Річ Посполитим. Але не дуже в тему. Шелтав Грімульський. А, я його знаю. А, навіть не знаю. Ну, давайте по... Е, він весь час біля Смоленська десь бігає, може, десь я раз бачив, він аж туди забіг, я за ним аж туди гнався. Ну, давайте поставлю... Стоп. Поставлю лагерь, якщо я побачу, що він біля мене був, я подивлюсь, який то був час, і знову поставлю так само лагерь. Можливо, він зараз прямо буде біля нас пробігати. Ні, немає. Та немає його. Жесть. А, ну, я сохранюсь, подивлюсь, де він там, заплачу цьому путнику, подивлюсь, де той Клермон, тому що мені влом чекати. Да. Ух ти ж, ніфіга собі. А, оце, оце. Цепеш, оце і є той вампір. Да, це вампір. А, ой, не вампір, оборотень, да. Во путник, во посередник. Хто у нас посетитель кабака, з ним можна побитися і отримати гроші. Якщо ти, звісно, виграєш. Давай, путник. Э, я еще одного француза. Жак де Клермон. Э, ну давай. Сейчас в Смоленск. Ну и де він? Сейчас в Смоленск. Сам ты сейчас в Смоленск, понял? Я ну ще раз зайду. Ніфіга. Його тут немає.
Подонок. В крепості його немає по-любому. Це я точно знаю. О, це, це є цей Кшилтав Грімульський. Він раніше в мене був слугою. Да. А, от ніфіга, тут його і немає, того нашого Клермана. О, вот і Клерман. Я ж знав. Стій! Блін, сказав стій, він їде ще швидше. У нього шість і чотири, мене шість і два. Він може зупинитися. Ні, ну, будь ласка. Я тебя умоляю. Пліз. Пліз. Єй, він зупинився. Подонок. Ну, подонок. Єй, я встиг. Ем, так. Кішки. А, кішки. А, кішки. О, кішки. А. Во, оце Клермон. Е, м. Ага. Е, Не, не, да. Э, да, думала, что в этом не заслужили. Нынешние. Это нужно браться за э, различные причины. Вот я, например, скачу во Франции, стану задание от московского царя. Э, посоветуй, кому лучше. А, я не хочу бути за цей. Ні, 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 я не хочу бути за москалів. Ні, ні. Це якщо в майбутньому ми захочемо бути за москалів, треба буде піти до нього і взяти е, цей пакет. Типа, е, там та як рекомендація. Да. Жак Деляк. <gasps> Який мазіла. Фу, добре, що він нікуди не втік. Фух. Так.